Сьогодні в нас на огляді вже камера ціною двохкімнатної квартири в місті Києві Zenmuse H20N. Ви на каналі MERYL. Поїхали! Для початку знаєте, що я вам скажу? Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Це для мене дуже важливо, ви знаєте. Я вам кажу це спочатку, тому що ви до кінця не додивляєтесь і не ставите лайки. Тому зараз зупиніть це відео, поставте лайкусик. Ви знаєте, я вас цьомаю. А тепер поїхали далі.
Камера Zenmuse H20N – це камера для нічного бачення. Революційна технологія для зйомки при низькому освітленні дозволяє потужному дрону MATRICE 300 працювати під покровом ночі. За допомогою камери нічного бачення з ширококутним та збільшеним зумом цілі як ближні, так і дальні становляться більш помітнішими. Подвійні 2- та 8-кратні тепловізійні камери з 32-кратним тепловізійним зумом дозволяють отримати повний огляд та наближати будь-які деталі. Синхронізований роздільний зум-екран з тепловізійною та камерою нічного бачення дозволяє масштабувати обидва види одночасно. Подвойте ефективність пошуку, порівнюючи деталі з двох екранів, щоб знаходити цілі та приймати швидкі точні рішення. У час пошукових операцій визначайте місцезнаходження об'єктів за допомогою лазерного далекоміру H20N та автоматично поширюйте координати для своєї команди через платформу DJI FlightHub 2, підвищуючи ефективність розподілу задач та рятувальних операцій. Також можете переглянути по підказці в верхньому куті відеогляд на Zenmuse H20T. Там ми розповіли більш детально про базові функції даних камер.
Сподіваюсь, вам сподобався цей відеоогляд. Посилання на цю камеру я залишу в описі до цього відео. Ви знаєте, у нас найкращі ціни. Цьомаю, ваш любий MERYL.